Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
дванадцятого вересня о четвертій сорок сім в селі Борова Ізюмського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого двоповерхового житлового будинку. дванадцятого вересня о четвертій двадцять військами Російської Федерації було завдано удар Б П Л А по селищу Золочів. Як наслідок пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та газові мережі. двадцять третя п'ятнадцять Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Обстріл за межами села Березівка та села Калинове. Без руйнувань та постраждалих. О шістнадцятій в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу кабом повністю зруйновано магазин.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено п'ятдесят два оперативних виїздів.
дванадцятого вересня близько п'ятої ранку ворог вдарив по житловій двоповерхівці в селищі Борова Ізюмського району. Внаслідок обстрілу зайнялись конструктивні елементи будинку, стались руйнації. Під завалами опинилась людина. До робіт з пожежогасіння та розбору завалів залучено одинадцять рятувальників та п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. Зафіксовано двадцять чотири випадки пожеж в природних екосистемах. Внаслідок однієї з них постраждав сорокарічний чоловік. одинадцятого вересня о вісімнадцятій ліквідовано масштабну лісову пожежу поблизу села Студенок Оскільської громади, яка лише на території Харківщини знищила понад двісті тридцять будинків та інших будівель, пошкодила тисячу шістсот двадцять гектарів лісового масиву, стала причиною травмування семи осіб. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку окупанти впродовж дня здійснили три атаки поблизу сел Гатище, Липців та Тихого. Підрозділи Сил оборони успішно відбили двічі наступальні дії противника. Ще одне боєзіткнення триває. На Куп'янському напрямку Сили оборони відбивали шістнадцять атак противника в районах Лозової, Сеньківки, Глушківки, Стельмахівки та Андріївки. Досі триває три боєзіткнення. Ситуація контрольована.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.